Сполучені Штати хочуть якомога вигіднішого вирішення війни для України. Про це заявив майбутній шеф Пентагону. Номінований Дональдом Трампом на посаду Піт Хегсет узяв участь у слуханнях у Сенаті, під час яких його спитали про позицію щодо вторгнення Росії в Україну.
Rules. We don't need burdensome rules to make it impossible for Just true or false? Very simple. Some immigration commitment that definition clear.
На це Хегсет відповів, що обраний президент Трамп дуже чітко дав зрозуміти, що хотів би припинення цього конфлікту.
You had just Hegseth, child of God. She's 7 years old, and she would and
Номінант на посаду міністра оборони Сполучених Штатів також зазначив, цитую: «Ми знаємо, хто є агресором, ми знаємо, хто хороший хлопець».
Or just say in a tough situation, you know what? I'll just target the smear campaign
Хегсет наголосив, Сполучені Штати хочуть якомога більш вигідного вирішення війни для українців, і вона мусить припинитися.
In a healthy corner. I start by saying I reject the premise that President understand you've done your
Номінований Трампом на посаду глави Пентагону Піт Хегсет – колишній військовий ветеран воєн в Іраку, Афганістані, а також телеведучий. Його кандидатура викликала багато суперечок через низку скандалів, пов'язаних з зловживанням спиртними, домаганнями до жінок. Утім, обраний президент підтримує його попри все.